Друзі, привіт! Сьогодні, поки йдемо вибирати кролика на забій, розкажу вам чуть-чуть про шкіру, тому що її е, здав на днях. І я був дуже сильно шокований. Чим? Пішли, розкажу. Так, друзі, заніс вчора сіно різне, те, те, бачите, отава і мішане. Коротше, чуть-чуть різну зараз. Тут брав теж тюк майже є. От, позабирав, бо було в мене сіно нарізане, бачите, от, я його відставляв сюди. Тобто розмішаємо чуть. Значить, що по шкірі хотів вам ще багато що розказати. Оця шкіра вже тепер біла. У мене там вона сто тридцять сто сорок грам, як ферма, по п'ятдесят гривень. Далі, у мене була полтавське срібло, там, бачите, от зараз вам покажу. Тобто, отака шкіра тепер не йде. Ви уявляєте оце? Як таке можливо? Тобто, я відправив п'ять кілограм шкіри ще такої десь було. Чого, бо всієї було двадцять шість кілограмів. Мені порахували двадцять з половиною кілограм ферма. От, і пів кілограма була, типу, як домашня, там, мабуть, дві самки старих вибраковував я. От, значить, оця, типу, Полтава, отака от, да, шкіра, вже не йде вообще. Типу, до ста шістдесяти грам. Якщо сто шістдесят, то її беруть. Я так кажу, а що за абсурд? Я ж здавав минулого разу тридцять кілограм, ви забрали, все, по п'ятдесят гривень, да і все. Типу, ну п'ять кілограм це двісті п'ятдесят гривень, навіть на доставці було б дешевше. Ну, така нам не йде вже. Тобто, ви розумієте, як все міняється? Буквально пару місяців тому, ви ще пам'ятаєте, там всі кипішували, будемо міксувати, будемо робити кольорову шкіру, от, щоб була ціна дорожча на неї. От, а відтоді що ми вийшло? Що вона вже нікому не треба, чи що? <laughs> Тобто, поняли прикол? Кролику це в районі три місяці бився, така шкіра вже їм не підходить. Все, даже як ферма. Вони такі очі. Тобто п'ять кілограм дарма відправив, там вони й остались. А чи вони дійсно так, не зрозуміло. Там ще один приймає з Тернополя чи з Почаєва, ви знаєте. Той взагалі, кажуть, там вже по тридцять ферм. Тобто, ви поняли, да? Типу, вона нічого не стоїть, але вони все беруть. Тобто, печально, печально вообще, я просто не знаю. Це, знаєте, таке враження, що в натурі пора її вже, мабуть, закруглятися більш і не сушить. Тому що, ну, якщо вже і така шкіра не підходить, то в кого кольоровий, рижий, сірі кролі, чорні, рябі, то це взагалі вже все не йде, чи що? Я щось взагалі не розумію цієї логіки. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи у вас таке було, і чи ви писали, дзвонили до прийомщиків оцих. Чи це в определенных лиц таке существує? <laughs> Не знаю, коротше, треш. Давайте вам покажу для розуміння чисто, скільки ця шкірка вообще важить. От.
Біла чи чорна, як вони кажуть. Термон. Так, вага там хай п'ять грам навіть буде. От, сто двадцять — сто п'ятнадцять грам біла шкірка. Ну, вона невелика, вона обрізана. Типу, ну, без лап, без нічого. Так вже десять тут, нехай. сто п'ять взагалі. Тобто, ви розумієте, да? Ну, блін, воно всихається зараз на літо. Дуже жорстко. сто сорок максимум. Оця даже сто тридцять — сто сорок грам не підходить вже як ферма. Ви зверніть увагу. Я просто не розумію. Чи це таке кидалово придумане? Ну, сто п'ятдесят. Ну, то есть, це треба оставляти, що лапи якісь, чи я не знаю, чи щоб жиру було море прям. Хоча й він якби є. Вон. Ну, не знаю. Коротше, ваги нема, тому що літо, вона тут під приміщенні під бляхою сохне дуже сильно, тому що температура от сонця там по тридцять п'ять, то воно конкретно висушує її. От бив на днях. От, зараз вона так само повисохає. Оця були більші, це три з половиною місяці майже кролик. От побачимо, скільки ця заважить пізніше. Я от зважу чисто. Вона, бачите, вона така довга, що навіть натягує аж обратно сюди, прибиває, щоб... Ну, коротше, вона просто густіший пух. Вийшло в мене, друзі, рахую, двадцять з половиною кілограм. От, це там щось там тисячу сто з чим-то гривень, то есть мінус дорога напополам оплачує людина. То есть дев'ятсот п'ятнадцять гривень <laughs> я получив за двадцять, там майже один кілограм. Тому ви уявіть, якби це там рік тому чи два, коли шкіра по п'ятсот гривень була б, яка б це сума була приємна, да? Тобто, ну, уявіть, тридцять кілограм – це п'ятнадцять тисяч. А це на секундочку чуть ли не ще один заробіток на кролику. Тому з чим це пов'язано, я не знаю. Європа, Україна таке придумала, не бере. Чи це просто наші місні так скинули? От. Але в чому прикол, фішка? В них тої шкіри валом, то есть я, ладно, здав там, я тримав її чотири місяці раз, ніхто не підняв ціну, така сама здав, бо жук з'їсть. І цю вже починав жук де-не-де, я бачу, появляється, типу, лазив, ще ну десь, видно, заліз. От. Вона лежить, може, третій місяць. Коротше, я її продав, де, бо вона або викинув би її, або закопав би, чи спалив би. Але менше з тим. То мені цікаво, люди тоді е, теж здають, виходить? Ну, тобто в людей забирають теж цю шкіру? По такій ціні їх влаштовує, значить, не знаю, як так, ну, маємо, що маємо. Так, бачите, доложили, якраз влізло все красивенько. Ну і туди чуть-чуть.
А ну, дивіться. Ого, це просто шок. Стань. Чотири. Таку шкода бить. Чотири кілограма. Трохи шкода бить. Хай не буде. Три, п'ять. Три, два. Короче, піде отакий дядько. Триста. Тому, друзі, вибрали самчика. От, триста з чим-то. От, а то самочки всі. Получається три, п'ять штук. Ну, типа три чотириста за чотири кілограма. Шкода бить, чесно. Лучше таких оставлю, може собі треба буде на ремонт. Або спаруємо. Тому самчик на м'яско зараз йде. А самки лишаємо. Так, дівчатки покормили, тікай. Карапузики онь позагрібались, бачите. Наші. Вон які пузаті геть. О.
Скільки, скільки молока, йо-моє. Коротше, такі кабаносики. Мама ще на їх покормила, аж поприсикали десь, чи вона. Так. І тут у нас ці вже, бачите, позагрібались. Тоже от кабанон. <laughs> О! Як ці, блін, як горішки. Так <laughs> куди позаховувались? Коротше, бачите, покормились. Пузаті. А ви що? А ви що? З'їла мама сіно, а ви лежить на пластмасі, називається, да? Чи що? Хто це такі дикі? Хто це? Оце що за дробний один? Онь. <laughs> І тут он такі є в нас. Отакі є теж є. А ну, бачите, яка гарна конюшинка. Бачите, оце лишив, от, буде в маточники трішки. Ну, щоб не приносить. Дивіться, який класний вообще. Конюшинка така. Тому чуть-чуть лишив, це зараз підметем. Тут, бачите, такі дручки всякі. Значить, шість тюків було, п'ять тут, один тут. От, я їх порізав, де і все. Зараз виберемо це все сіно у мішечки. Повно. Нормально так. Так що отак от. Так, друзі, значить, забрали вчора в нас дві самочки, я сюди відселив срібло, треба буде спарувати. От, а ту одну самочку, що лишилося, лишив собі. От, а дві продали. Клієнтка забрала, поставили їй зразу цей. Так, це у нас готується, бачу. Родить. Значить, цю посадили зразу, бачите, молоденьку на своє місце. Записали їй бірочку, тому буде собі родити. Так що хай людина бере, користується. Тому, бачите, клієнтка забрала, скажімо так, дві самочки, їй підходить кітні якраз, хоч даже літо. Тому що, каже, вона хотіла молодих, от, але їх спарувати, рождать, коли, що, як, ну, то є це час. Я кажу, є кітні лишав собі, якщо інтересно, можу продати. От, вона каже, звісно, давай. <laughs> Тобто вона вже брала, мабуть, років три-чотири назад перші кролики, що в мене шиншили були, Каліфорнія, от, срібло.
Бо я ще раніше навіть їй е, згадав, вона нагадала, що я навіть е, комбікорм Кремікс їй завозив, продавав, бо я колись їздив на гуртову базу в Рівне, от, і купляв там по півтонні, по тоні часом корму. То я ще навіть, ну, там пару гривень на бензин, як говориться, тут двадцятку, тридцятку накидали, да й е, ще продавав, скажімо так, паралельно, тому що мені хватало свого. От, тому, якби, така клієнтка, яка понад уже три-чотири роки має наші кролики і час від часу купує щось, знову обновлює.
Так, друзі, маємо таку тушоночку. Тільки зняли філе і на кісточці, бачите. Тільки з автоклавчика.
Зняли тушоночку, філеєчку, десять баночок і на кісточці тринадцять у нас вийшло, те, що ми робили на днях. Тому отака от класна тушоночка, бачите, от, майже половина там уже замовлена, на днях заберуть, поставимо в холодильничок, захолоне. Тому, можливо, кому цікаво буде або хто хоче замовити, пишіть мені на телеграмчик, от, або в YouTube. Тоді домовимося і отримаєте теж таку якісну домашню тушонку з кролика. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Пока.